Згідно зі старовинними прикметами, горіння вух може бути наслідком розмов про людину за її спиною. Важливо враховувати, яке саме вухо горить. Горіння вуха свідчить про бажання когось зустрітися з вами, поспілкуватися або навіть зробити цікаву пропозицію. Проте, якщо горить вухо або обидва поступово, наростаючими хвилями, спочатку слабо, а потім все сильніше, це може сигналізувати про можливу зустріч з людиною з минулого. Якщо вухо горять у незаміжньої дівчини, це може вказувати на зацікавленість таємного прихильника, який може запросити на побачення чи просто написати їй. Горіння правого вуха може свідчити про наближення серйозних змін у житті. Ці зміни зазвичай позитивні. Горіння лівого вуха може свідчити про те, що вас обговорюють багато людей, причому ці обговорення мають негативний характер. Отже, давня прикмета про горіння вух може звучати суперечливо. Вона надає нам можливість задуматись про стан справ і можливі наслідки майбутніх подій.